Провірили, скільки тут у нас. Бо оце думать, куплять пенетрометр, ой, не пенетрометр, а глибокорихлювач.
Так. А ну підскажіть, який.
Подожди, виключилось.
Оце
Ось кнопочка зліва, да. Клац.
Тільки рівно його постав, щоб воно вже нуля.
Подожди, подожди, не спіши.
Так.
Тепер треба почекати, щоб супутники додалися. Там появиться такі супутники біля цього.
Угу.
Почекаємо тоді трошечки. То, що всі, хто продає рихлителі, кажуть тобі, треба купляти рихлитель. Ніхто навіть на поле не їздив, поняв, кричать, треба купити рихлитель. Бо вже, ви що, не знаєте, кожні 4 роки ви повинні довбати.
А так а що йому довбать?
Ну, викликаєте нас, або так приїжджають отакі спеціалісти, ну, ті, хто не продає техніку, поняв? <laughs> Принаймні, поки що. І зараз просто супутники.
Підошва на 55, ти нічим не дойде.
Ні, так і не треба глибше. Тому що коли ви підошву уберете на 55, вона буде ще глибше.
Так вона у вас хто знає ще скільки ж її, то не підошва, то вже материнська порода.
Да. Да. Ви ж не можете надовбати на 70, дивіться. Що там, є супутник такий повинен поїсти?
Да, ось о, зелененький появився.
Все. Все зелененьке, топи його.
Так, раз, виміряти.
Отак. Да, і туди його.
І пішов.
Дивіться, треба купляти, бо хлопці думали купляти цього глибокорихлюча, я казав, осінню. Да. Іде, давай, давай, що руки ти дрожать. Це 50. Ух ти, йоп.
Важкенько пішло.
Все, став.
Ні-ні-ні, давай, 5 сантиметрів, бо воно ж не зафіксує. Все, зафіксувала. Не спіши, не спіши. А, графік давай, да. Бо люди ж не повірять, поняв? Ось бачиш, до тебе ця межа 55 сантиметрів. 50 сантиметрів, у нього тут уже межа, бач? Тобто, ви отут є по великому рахунку, це треба ківоні, як ото в МХП, да, саме, там по 70 сантиметрів. І чи треба туди буритися, розумієш? То все нормально. Можливо, там якісь сідірати пробувати колись, якщо дощі співпадуть, знаєш, щоб глибоко достало. Але тут ти нічого не достанеш. Ось воно, бачите, де у вас плужна підошва? Ось вона. Отак, якщо провести, поняв, це десь 53 сантиметри. 53 сантиметри у нас плужна підошва. Не надо вам купляти ніяких рихлителей.
Може щось попав?
Якого це треба трактора? <laughs> Якого це треба рихліть?
Якого? Ката.
Ну.
Щас я тут помню.
Так що вже дешевше обійдеться, <laughs> вже легше. Що ще?
Та ну мені щось кажеться, там сильно стало, там ніде не ставало так.
Ну а що ти думаєш? Може там якась камінець.
Може на щось попав.
Так, плавно, плавно, бо може тоді сприснуть, потім скаже, ще раз давай переробляй.
Так, може ти наклад там знайшов, а?
А, так копайте, починайте там рить.
Ну. Ну, все, 50 і тут став.
52. А ну-ка давай.
Все.
Так що, воно ж не зафіксує.
Та я щас добре нажму, та й все.
Ну так, давай.
Та все. Та все, став, зачем?
Ні, так воно не буде ніфіга, не покаже. А, графік покаже. Тобто, бач, 50 сантиметрів, грубо, і починається срака.
Да.
Там 55,
А отам я 60 засовував. І навіть не було 22 кілограми.
як в масло.
Оце де на пшениці, де ми розверталися комбайном.
Ну, хлопці.
Там цей, а туди зайшов далі.